Давно не було ремонтів, і от у мене джинси на підкот. Тут така ось оригінальна потертість. Я вирішила її залишити. І вирішила таким способом підгинати зі збереженням оригінальної строчки і потертостей. Ось так буде виглядати в готовому вигляді. А цю штанину ще треба вкоротити. Зараз покажу як. Позначку робимо першу лінію, там, де у нас мають бути закінчуватися джинси, край джинсів. Від цієї строчечки відкладаємо півтора сантиметри, наводимо ще одну мітку. І по цим лініям зрізаємо. Ріжемо тут і ріжемо тут. Далі на лицьову сторону кладемо так от шовчики і сколюємо. Будемо прокладати строчку. Звісно, що ось ці бічні шовчики мають співпадати. Стібок прокладаємо десь на нуль п'ять від краю. Ось що у нас вийшло. Тепер нам цей припуск треба заховати всередину, ось так от. І прокласти ще один стібок ось просто в стик до цього припуску, ось сюди. Звісно, що на потовщеннях може бути складно, але все можливо зробити. Все ось так у нас виходить. І залишається тільки відпрасувати рівненько. А на оцих потовщеннях прасуємо, а потім беремо ось такий інструмент і рівняємо. А що робити? Все, джинси готові, все зійшлося, довжини рівні, край збережений, все окей.